Доброго раночку всім. Це ранковий пісь-пісь А С М Р. <laughs> А хто це у нас тут такий красивий? <laughs> Це ж я. Поплавський так і заснув без трусів. Шановні, ранок Тхурздей, да? А це, як ми всі з вами знаємо, Тхурздей – це що таке? Це четвер. Та куди? Та вставай уже. Поплавський, ти куди? Вернись. Ми, ми більше, ми більше не будемо з тебе сміятись. Ти тільки труси одягни, і ми все забудемо, чесно. <laughs> Єфросиніна, підмитись треба, підмити треба піз мишки, під, підмишки. Та-да-да-та, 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 та-да-да-да, та-да-да-та, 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 та-да-да, та-да-да. Е, ви куди? Вже вона його кудись заманює, ви подивіться. Водоспад. Ні, ну ви подивіться на них. Ото вже халамидники. <laughs> Пустотливі два такі, да? Двоє пожилих, мужчина і жінка. Єфросиніна, Лебіга, у вас щось намічається? Скажіть мені зразу, щоб я знала, де вас шукати. Е, по кущах всяких вас буду потім шукати. Так, стоп. Е, Лебіга ж повнолітній, да? А, ну, все нормально, все законно. Ой-ой-ой, дощик починається. І, а, а що ж нам робити? У, на, у нас же ж немає тут е, даху. Дахи. Поїхав уже дах, у всіх тут давно уже. І у мене теж. Ну, ти вважаєш, що е, саме час поплавати, да? Нічого собі романтика тут у вас. Так, нарешті дощ закінчився. Треба просушитись. О, хорошо. Ну що, давайте по традиції конкурс талантів.
That girl so beautiful. From the moment she wake up, she a star and I hope that she know that she are. She don't need no makeup.
Нічого собі, як він вміє. Ви знали, що він таке вміє? Прям як цей, як гвинтокоптер зараз взлетить. Петро Порошенко зараз нам теж продемонструє свій талант. Виявляється, він взяв з собою на острів міні-кишеньковий пристрій для виготовлення цукерок. Ось так він виглядає. <laughs> Так, друзі, майстер-клас. Значить, дивимось. А, тумбочка відкривається, коричнева якась згущенка наливається. Це якийсь порошок невідомого походження. Ну, нічого собі, коровки якісь, не коровки получились, це вже якийсь цей льодовик. А чого їх тільки чотири? Хто встигне, той візьме. Лохи! <laughs> Так, зараз розпробуємо, що воно таке. Ви, ви це бачите? Чи це тільки я? Це що таке? Це шизофренія якась почалась. Феї літають. Фея Дінь, Дінь-Дон. <laughs> Вони хочуть зі мною поспілкуватись. Контакт з паранормальним відбувається. Оля, Оля, ти теж їх бачиш? Ти теж бачиш феєчок Дон-Дон? Ти з ними говориш, Оля? З ким ти говориш? Оля, мені страшно. Оля, в тебе всередині пустота. Ні, ну в цілому так непогані відчуття, наче трошки вже попускає. Порошенко, ви знов балуєтесь у фонтані? А ви що, йобнулись в таку жару костер? Що? Порошенко вмирає? Що за... Що за... Я ж, я ж казала вам не балуватись. От тепер маєш інфаркт піськи. А чому ми стоїмо? Кого чекаємо? А, глядачів. Ну, да, куди ж без них? О, ще одна біжить. Хто це взагалі? Якісь бомжихи дві прибігли. Вони навіть не підозрюють про те, що прямо зараз перший гетьман України героїчно загинув від е, перенапруги сексуальної.
Е, так, що тут? Стати Playboy Ghost. Ну, звісно, Playboy Ghost. Ну, а ким же ж? <laughs> А ким, а ким же ж ще він буде після такого? Так, це ми тепер можемо його як е, призрака одягнути. <laughs> Ні, ну, ні, ну нормальний такий наряд. А ну, давай, Машку зараз налякаємо. Ой, де? Куди? Куди дівся? Оп! <laughs> Щось вона не злякалась. А ну мене давай, мене попробуй. Щось я теж не дуже боюсь. А ну давай, на гномі відігратись треба. Гнома налякати. Лебіга, поки стоїть раком, тако підкрадися. Ззаду, зненацька. Давай. Та бля, казала ж тобі ззаді, а не спереді. Так, так, звісно, він не злякається. Поплавського давай налякаємо. Проникнути? <laughs> Куда? Куда прони... проникнути ти хочеш? <laughs> Може, не надо? Ні, ну це якісь дії збоченого характеру. Ні, ну, звісно, бути призраком відстій повний, я вам так скажу. Ніхто не боїться, всі поводять себе так, ніби нічого паранормального не відбувається. Ось і настала субота. Треба трошки перекусити. Що? Грабіжник, форточник, форточниця. Якого хуя? Ну що ти тут вкрадеш? Ну що? Ну давай, кради, <laughs> кради яму. Ми нову викопаємо. Що ще? Ну що? Бревно тобі приглянулось. Ну давай, кради бревно, в жопу собі його засунь. Так, все, годі, більше ми цього терпіти не будемо. Все, от, Вірка, давай, розберись з нею. Все, все, пошла вон з нашого острова. А я нагадую, любі друзі, що зараз у нас субота, е, останній день на острові. Янович якусь піщеру знайшов. Не ходи туди, господи, та куди? Вернись. Алло!
Ти де? Почекай, я... я з тобою. Алло. Алло, Женя, ти де? Я, я тут заблудилась. Як звідси вилізти? Я застрягла. Бачу дирку в кінці тунеля. Хух, нарешті. Я вже думала, я там назавжди застряну в цій піщері. Поплавський, ти там обережно, за буйок не запливай. Ви бачили це? Це акула? Це дельфін. Це ще гірше.
Ви знали, що дельфіни можуть засмоктати до смерті?
Ну що, що там, щось видно? Альо? Може, ти вже випливеш звідти, винирнеш? Поплавський не випливає. Досить уже, це вже не смішно. О, слава Богу, Женя хоч з печери виліз, з ним все добре. Поплавок не випливає.
Це що, получається, клюнуло?
Давайте всі сюди, бігом. Спасательна спецоперація. Виїжджаємо. Олька пливе, бігом, давай, Вєрка її обганяє. Давайте, дівчата, рятувальниці Малібу, шукайте його. Щоб ви собі розуміли, я не можу відмінити дію. Він, він просто все, він, він не випливає. Машка пливе. Так а що вже? Пізно. Пізно вже. Вєрка не здається, продовжує пірнати. Я, я тут що? Я уже все. <laughs> Мені цей світ уже абсолютно зрозумілий. Та не випливе він уже, все, Оля, хватить круги наматувати. Він уже десь там, вже крок до зірок у нього відбувся. Блін, ну, ну як так? Ну, Поплавського профукали. Треба ж було якось за ним приглянути. Вже старий вже ж, ну, все ж таки. Вєрка, хоч би ти прикинулась, що тобі сумно. Ось вам і останній день. Було вісім людей, а стало шість з половиною. <laughs> Ми зараз з вами де, як ви думаєте? Ми зараз будемо в чарівне озеро, будемо мокати Пороше. <laughs> Та сука. Ми зараз в чарівне озеро будемо мокати Порошенка, щоб він переродився.
Що там? Реборн. Куди ми його заселимо? До бабки?
З якою він это самое?
Друзі, це так хвилююче. Уявіть собі, зараз на світ з'явиться маленький гетьман Порошенко. Це що вона його мамкою, получається, стане? Це норма? Що тут таке можливо взагалі? <laughs> Як ви взагалі до такого ставитесь? Скажіть, будь ласка. Напишіть, як ви? Як вам таке? Нормально взагалі?